Ось я вже прийшла в підвал, наша Долматка вже поснідала, трошки тут поприбирала. У нас чистенько, все застеляно. Це нашому дідушці повіддавали люди, роблять ремонти, всі покриття, він все сюди звозить, щоб в нас було чисто котикам. Це наш Рижик їсть. Долматка з Рижиком не їдять на вулиці, щось їм не подобається, тільки треба тут. В підвалі в нас чисто, сухо, це вже досихає, тільки щоб не затоплювали. А так показую підвал. Хто не бачив, у нас ось такий підвал. Тут у нас можна пересидіти тривогу, коли є тривога. І тут у нас підвал, і далі туди у нас теж підвал, там все застеляно, чистенько, запахів у нас немає ніяких. Котики ходять на вулицю, зимою ходять у наповнювачі. Все добре. Бліх у нас немає, ми вже зробили обробку, визивали службу. І зараз в нас чистенько, тепленько і сухо.